Є презентація нового проекту, її відновлення. Це буде фактично нова абсолютно лікарня кошторисом один і два мільярди. Цей проект планується реалізовуватись в три черги. Перша черга там приблизно буде коштувати сімсот п'ятдесят мільйонів, інші ще дві приблизно по двісті п'ятдесят мільйонів. Наразі ми вже розпочали роботи щодо демонтажу операційного блоку, який було зруйновано повністю. Фундація першої леді України профінансувала це відновлення, майже шістсот тисяч євро було вже виділено. Наразі тривають планові у нас роботи щодо там проєктно-кошторисної відповідно документації і розроблення.
У нас на сегодняшний день есть три операционных. Мы надаем э, травматологическую помощь, общая хирургия, э, стоматология, э, гинекология, терапия, неврология, э, офтальмология. Мы это все уже предоставляем нашему населению. На сегодняшний день работает двести сорок сотрудников, из них сорок пять докторов, остальное медсестры и младший персонал.